Трьохлітровий дизельний двигун, який встановлено на Audi A шість C сім. Скільки потрібно вкласти грошей в такий двигун на пробігу чотириста тисяч кілометрів? Клієнт постійний, вже у нас обслуговується дуже давно. В двадцять другому році міняв у нас комплект ланцюгів Г Р М на пробігу двісті вісімдесят тисяч кілометрів. З напівпіддоном тоді ніяких проблем не було, е, тому його ніхто не переущільнював. Зараз у нас потік напівпіддон, є підтікання по клапаних кришках, тому що у нас знятий на автомобілі двигун, будемо замінювати всі ущільнення по двигуну, перепакуємо тут розвал блоку, перепакуємо на півпіддон, ланцюг не будемо чіпати, тому що він проїхав тільки сто двадцять тисяч. Е, ну, переущільним клапанки, бо нам потрібно це все розібрати. Стартер, генератор, турбіну, форсунки, нічого не будемо перевіряти. Кажуть всі, у вас дорого. У нас дорого, коли ми виконуємо повний обсяг робіт. Перевіряємо турбіну, форсунки, е, стартер, генератор, перепаковуємо розвал блоку на півпіддон, заміна ланцюгів Г Р М, передня кришка там і так далі. Наразі на автомобілі пакується на півпіддон, розвал блоку, нічого не перевіряється, ланцюги не замінюються. Ціна такого ремонту з запчастинами сто дев'ятнадцять тисяч гривень.